Добрий день! Сьогодні я хочу вам розповісти рецепт квашеної капусти. Ми її дуже полюбляють, дуже смачно. Для цього треба взяти капустинку, яку хочете розміром, можете велику, але вона повинна бути туга, така туга-туга, твердюча. Ось. Потім моркви приготуйте, ну, три, дві, все, які вони по розміру будуть, великі чи маленькі. І щоб не вяла була. Якщо вяла, то треба замочити у воді, потримати її 2 часа. Тоді вона набереться води і буде тверда, і вам легше буде натирати на терці. Приготувати миску треба, щоб куди натирати капусту, терку для капусти, дерев'яна у мене така є, спеціальна для капусти. І терку для моркви, самі великі дірочки для моркви. Ніж приготувати і сіль. А ще спеції – це лавровий лист і духмяний перець горошком. Ну, все, почали. Взяли капустину, розрізали її. А спочатку треба почистити листя, як воно там трошки запачкане, його зняти. В общем, щоб капустинка була біленька, чистенька. Розрізали її на 4 або 3 частинки. Потім беремо одну частинку, беремо терочку дерев'яну для капусти, у мисочку вставляємо і натираємо. Натираємо стільки капусти, щоб не повна миска була, ну, щоб легше було перемішати. Потім беремо моркву, вже почищену, і натираємо теж на терці, спеціальній для терки, для моркви. Натерли. Потім беремо сіль. І отак три рази я беру, отак щепотку, щіпку солі взяла, посипала раз, другий, третій. Потрошку. Перемішала, добре-добре перемішала цю капусту, щоб вона взяла соком. Отак добре-добре. А потім беру, пробую. Вона повинна бути по вкусу трошки солонувата, але не дуже і не мало. Бо якщо буде мало, вона буде м'яка капуста, а якщо буде багато, то буде дуже солена. Так що треба серединку знайти на ваш вкус. Ось, коли все це перемішали, вона взяла соком, перекладаємо в приготовлену для капусти тару. Це повинно бути або відерко пластмасове таке літрове, або баночка півлітрова, або літрова, як вам зручно, або такі от зараз є контейнери. Дуже туго наклали, щоб воно все соком залилося, до самого верху. Наклали капусточку, вона взялася соком, а потім приклали кришечку туго, і через 3 дні, 3 дні буде капусточка готова. Але хочу попередити, що з неї може витікати сок, коли буде бродити, коли піде процес бродіння, буде витікати. Так що треба лучше ставити оці от тари на якісь тарілочки, щоб витікало і ви зливали. Це дуже корисна їжа, дуже-дуже смачна буде у вас капусточка. Попробуйте, не пожалієте.
Смачного. Хочу додати для капусти квашеної. Я забула тоді сказати, що треба покласти лавровий лист. Отак кладете капусточку в баночку вже в соку, яка перемішана з соллю. І між ними рядками, як ви дуже любите запах лаврового листа, то можете класти більше. Як дуже не любите, то можна взагалі без листа. А як любите, то трошки покласти, наприклад, в серединку один листочок або і розламати його попіл. Пополам отак, один в серединку, а один ще зверху покласти. І оцей перець, духмяний горошок, то там одну в серединку кинути, а одну зверху. Це все на ваш вкус, як вам це подобається. От і все, що я хотіла додати.